Вітаю на каналі Магія Таро. Скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли України до кінця двадцять п'ятого року? Припиняться ці обстріли ракетами, дронами? На жаль, ще ні, ще буде. Ще буде. Ще будуть втрати і жертви. Заперечую. Зараз перекриємо. Перекриваю. Все зле лихе поверніть на голови росіян, відведіть біду від нас. Божого захисту прошу, вищі сили, допомоги прошу, почуйте нас, захистіть нас, щоб припинились військові дії в Україні, щоб припинились обстріли. Все зле лихе на голови ворогам відправляю на голову росіянам. Буде так і так є. Що вони нам бажають, хай з ними буде. Вищі сили, допомоги прошу, щоб військові дії припинились якомога швидше, щоб припинились обстріли. Та буде так і так єсть. Так. Скажіть, покажіть, коли закінчиться війна в Україні? Чи скінчиться вона взимку двадцять шостого року? В січні двадцять шостого року скінчиться війна в Україні? Скажіть, в січні двадцять шостого. Ех, ні, ще буде війна, ще військові дії, бачите, деруться. На картинці показано, що ще драка. Так, чи скінчиться навесні двадцять шостого року військові дії в Україні? Скінчаться? Так чи ні? Ще ні. Влітку двадцять шостого року військові дії скінчаться в Україні? Ще обстріли, капець. Так, вищі сили, скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає, щоб військові дії припинились вже сьогодні. Шість жезлів, шість мечів, тройка пентаклей. Ну, кажуть, що ми робимо все, що треба, і просто робіть цю роботу. І що ми самі не справляємося, нам треба колективна допомога. Нам дійсно потрібна допомога. Бачите, що ми будуємо цей будиночок. І коли ми одні, це довго. Нам треба допомога. Без допомоги ми не справляємося. Шість жезлів, шість мечів, дуже гарні карти. І це вказує на півроку. Так. Тобто не сьогодні, а півроку ще точно, що ви будете працювати. І тут вийшла карта, що перемога за Україною. Просто, якщо ми будемо це робити самі, це буде довше. Якщо нам допоможуть, то це буде швидше. Скажіть, покажіть, а нам допоможуть? Прийдуть на допомогу?
Ні. Будемо робити це самі. На жаль. Повільно. Довго і повільно. В роботі. Так, заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, відправляю на голови росіян. Ну, карта роботи, що ми працюємо над цим. Заперечую негатив, заперечую, заперечую, зруйнування, заперечую, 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 заперечую. Перекриваю вищі сили Божого захисту, прошу, янголи-охоронці. Мій янгел, янгол-охоронець і янголи-охоронці тих, хто дивиться це відео, прийдіть нам на допомогу, допоможіть нам, будь ласка. Зробіть так, щоб війна припинилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Допоможіть нам, будь ласка. Зробіть все можливе, щоб росіяни від нас відчепились, щоб забрали свої війська з території України, припинили обстріли, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Буде так і так є. Просимо вас. Ми всі просимо. Допоможіть. Так, скажіть, покажіть, чи почули нас? Чи нас почули? Чи здійсниться наше колективне бажання, щоб війна скінчилась вже сьогодні і нашою перемогою? Скажіть, перемогою України, щоб росіяни забрали війська. Ну, нас почули. Єдине, що кажуть, що вони не можуть, що ваші бажання здійсняться сто відсотків, що будуть допомагати вищі сили, все будуть робити необхідне, щоб так і було. Але вони кажуть, що ми не можемо так швидко зробити, щоб сьогодні це відбулося. Ну, так це дуже швидко вони не можуть. Треба час. На це треба час. Повільно кажуть. Так, росіяни будуть тікати з нашої території. Росіяни заберуть свої війська. Скажіть, покажіть, як швидко, скільки ще буде тривати війна? Скажіть, скільки ще буде в нас війна в Україні? Карта мир. Нас почули, кажуть, що, <laughs> що скоро буде мир, що вже буде мир, що війни не буде. Добре, дякую, янголи-охоронці. Тобто, якщо ти просиш, щоб було сьогодні, то будемо робити, щоб було сьогодні. Вийшов мир. Добре, нас почули. Будуть намагатися виконувати те, що ми попросили. Янголи-охоронці, допоможіть нам, нехай війна скінчиться вже сьогодні. Допомоги прошу. Так, що тут у нас ще? Військові дії. Заперечую.
Щоб припинились обстріли, просимо. Щоб військових дій вже не було. Ну тут гарні карти, все це все на закінчення війни. Е, окуповані території, питання з окупованими територіями, це буде вирішуватися, але е, російські військові будуть забирати свої війська з окупованих територій. Нема навіть що перекрити. Дякую всім. Дякую Янголу-охоронці, дякую вищі сили. Ну, взагалі, по вірі вашій буде дано вам, да? Тож давайте кожен попросить свого янгола-охоронця, щоб війна припинилась в Україні вже сьогодні. І це спрацює, я вам кажу. Якщо янгола-охоронця не попросили, він не може допомагати. Але якщо звернулись і попросили, то він зробить все, щоб було так, як ви його просите. Тож кожен попросіть, війна скінчиться. Ну, карта мир вийшла нам. Що бачите, що я питаю, скільки ще буде тривати війна, не скільки, мир вийшов. Це завершення, кінець війни. Дай Бог, щоб так і було. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.